Вітаю, вельмишановні пані і панове. Пропоную вам підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати і таке інше. Ну, зараз відбувається візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки. І, ну, нас в основному звертають увагу на те, яку ж зброю обіцяють дати Україні в Сполучених Штатах Америки. Ще Зеленський задекларував наступні поїздки до Великої Британії, Франції і Німеччини. Теж ну, вони мають бути продуктивними. Тобто ці країни мають допомогти Україні перемогти це вселенське зло. І цю вісь зла, яка ну, замірилася знищити не тільки Україну. Це дуже примітивний погляд на речі. Вона збирається знищити весь світ, щоб зло запанувало у всьому світі. Так. Але ж в нас не звертають увагу на глибинну, так би мовити, реакцію Московії на цю поїздку Зеленського до Вашингтона, так би мовити. Ну, там є свої нюанси. Вони ж, московити, звертають увагу не стільки на те, ну, яку там зброю виділяють для України, як на те, що Сполучені Штати Америки і Велика Британія – це, ну, найбільші друзі України, і вони найбільше виділяють зброї і дивуються цьому. Чому ж це ось ці дві країни та саме і так виділяються у цьому процесі. Так, а чому ж дивуватися тут?
Ці дві країни, США і Великобританія, мабуть, московити вже забули, підписали Будапештський меморандум. Так, я розумію, що для московитів, а це давно вже відомо для розумних людей, будь-яка угода, договір і меморандум, і бозна що там підписано ними, воно не варто паперу того, <laughs> на якому воно підписано. Але ж зовсім інші англосаксонські держави. Ну, зараз же в світі то реально панує римське право, фактично вдосконалене англосаксами. Тобто вони, ці держави правові. Так, що Сполучені Штати Америки, що Велика Британія. Ми бачимо у кіно, як відбувається засідання їхнього суду, де, ну, все <laughs> має бути по закону. Так. І якщо для московитів, які є нащадками андрофагів, тобто канібалів, право як таке за їхньою генетичною сутністю, ну, не має ніякого сенсу, так, то для англосаксів, <laughs> для і інших європейських народів право, воно завжди знаходилося в основі самої суспільної діяльності, існування цього. Ну, подивіться, ми ж теж такі. Ну, читайте, що іноземці писали про українських князів. Почитайте, що вони писали про Святослава князя, з яким вони там десь зустрілися на човнах, якими по Дніпру вони спускалися до Чорного моря. Що князь, ну, нічим не від... він сидів за веслами, нічим не відрізнявся, тільки чистіший одяг на нього був від його воїнів. І все. Це той, який з оселедцем на голові, це той, який з вусами отакими, це той, який без бороди. Так. Це той, який без бороди. А в нас донині на одній гривні князь Володимир зображений з бородою. Та ще раз вам такі сякі, ну, неграмотні невігласи, не носили українці бород ніколи. Так. Бороду мав право носити дід. Так, і навіть повинен був носити, у кого <laughs> є онуки. Всі інші чоловіки носили вуси, отакі, отак, як зображений цей Святослав. Тобто, так як у Західній Європі ніхто німецького князя навіть в очі не знав, <laughs> він ходив по ринку і все таке, тому що, ну, така демократія, <laughs> вона існувала там завжди. І у нас те саме було. Так. У нас обирали собі <laughs> керівників завжди в Україні. І тільки з приходом цієї дикої орди сюди, нащадків канібалів, андрофагів, московитів, у нас все змінилося, як кажуть, на гірше. Так ось, ну, скажімо так, для андрофагів, московитів, для канібалів людські почуття, такі, як ми бачимо зараз на війні, вони не притаманні. Перш за все, почуття відповідальності, почуття сорому, почуття честі. Воно немає, воно відсутнє, його немає. А вони ж підписали, це ж підписали цей Будапештський меморандум, який гарантував Україні незалежність і територіальну цілісність. Так. А ці канібали напали, порушили все, що вони підписали. Україна віддала їм, ну то вже інша справа. Навіщо віддала московитам і хто це віддав? Так, ядерну зброю. Ну, стратегічну, ну, тактичну то ж можна було залишити собі, яка знаходиться на машинах, перевозиться, типа Хаймарсу. Ну як це? Я цього пояснити не можу. Я то можу пояснити, але я не буду вам пояснювати, бо ви все одно, як казав один, не зрозумієте. Так. Так ось, Великобританії і Сполученим Штатам Америки просто соромно. Ну давайте реально будемо говорити. Вони нам гарантували, вони ж теж. Ну, московитів ми не беремо. Це, ще раз кажу, нащадки андрофагів, канібалів. В них відсутні людські оці всі, тому що вони людоїди, а в них в людоїдів відсутні оці людські почуття. Ви зрозумійте нарешті, українці, з ким ми маємо справу. З нащадками канібалів. Тому вони все й порушують, з ними не можна нічого підписувати. А якщо і підписувати, то це все повинно бути підкріплено нашою незламною силою. Так. І ось вони, канібали, цінять людей підсвідомо, на генетичному рівні, тільки з гастрономічної точки зору. З точки зору того, що можна украсти, що можна з'їсти, що можна знищити. Оце сутність московитів. Але це не сутність англосаксів. Так. І тому вони допомагають нам не тому, що ми такі хороші, що вони такі хороші. Вони дали нам слово. А це, на відміну від канібалів, слово в англосаксів, в європейців дуже має велике значення. Просто слово. А коли це слово ще і написане, то це взагалі священна корова. Його ж порушувати не можна. А вони дивуються. Та чому ж це ось вони та й нам так допомагають і беруть на себе зобов'язання? Вони взяли вже тоді, коли підписали Будапештський меморандум, на себе зобов'язання допомагати Україні, берегти нашу територіальну цілісність і незалежність. І вони не можуть від цього відмовитися. Для московитів це підписали, це грязна бумажка завтра. Вони ж, ще раз підтверджую, це нащадки канібалів. Канібалів. Ось такі пироги, друзі мої. Так що всім українцям в світі, Україні здоров'я і удачі, і нашої перемоги над цією дикою ордою канібалів, які прийшли на нашу землю.